Сьогодні майже кожен бізнес працює онлайн. Сайт, інстаграм-сторінка, лендінг, телеграм-бот. Якщо ви продаєте товар або надаєте послуги через інтернет, вам обов'язково потрібна публічна оферта. Публічна оферта – це ваш відкритий договір з необмеженим колом клієнтів. Саме цей документ фіксує, на яких умовах ви продаєте чи надаєте послуги. І найголовніше, він захищає вас юридично. Без оферти кожна ситуація з клієнтом перетворюється на хтось щось не дочув, хтось щось неправильно зрозумів, а з офертою правила клієнт бачить одразу і погоджується з ними фактично, оплатою, оформленням замовлення чи користування сервісом. Де розмістити оферту? Найзручніше на сайті, прикріпити PDF у Google формі або закріпити у повідомленнях в Instagram чи Telegram. Додати посилання до опису профілю. Головне, щоб клієнт міг легко переглянути документ до покупки. Якщо вам потрібна зрозуміла та юридично грамотна публічна оферта для сайту чи Instagram, звертайтесь до юристів компанії J&V Partners. Ми підготуємо документ, який повністю відповідатиме вашому бізнесу, продукту та процесам і забезпечить юридичний захист у роботі з клієнтами.